Леся Українка. Лелія. У невеличкій кімнаті лежить на ліжку слабий хлопчик. Лежить він і не спить, дивиться, широко розкривши оченята на вікно, заслонене хустиною. Хустина не зовсім заслонила вікно, збоку трохи видко шибку, і видко, як падає смужка блакитного світла, аж додолу. «Павлусю, куди ти так дивишся?» – спитала мама хлопчика. Бо то ж мама сиділа і гляділа свого слабкого синка. «Та я дивлюсь на ту смужку, мамо. Звідки вона? З чого вона?» – сказав хлопчик. «То місяць так світить, Павлусю, то світло. А заслонити вікно, то й не буде смужки. Може, заслонити?» – сказала мама. «Ні, не треба, так гарно. Не дивись, Павлусю, краще засни, ти ж слабенький, тобі треба заснути». «Мамочко, я ще не хочу спати, мені так гаряче, я не буду спати. Краще ти мені казочку розкажи». «Яку ж тобі, моя дитино, казочку розказати?» «А от ти колись мені розказувала про тих маленьких діточок, що то живуть у квітах. Вони звуться ельфи. Ти казала, що в кожній квіточці живе маленький ельф або ельфа, що вони щоночі виходять з квіток і грають, танцюють, співають. Мамо, а яка найстарша ельфа?» Вона, Павлусю, зветься Лелія, бо живе у самій найкращій лелії в світі. В якій квітці ельф живе, то так і зветься, як там квітка. «Мамочко, голубочко, – почав просити Павлусь, – розкажи мені щонебудь про тих ельфів. Я так люблю, як ти про них розказуєш». «Ні, Павлусю, вже пізно ті казки казати. Нехай но завтра вдень. А то тепер спати пора. Вся казка довга, все одно не скінчу. То ти вже будеш думати про неї, та й досвіту не заснеш. От краще я заслоню від тебе свічку, то ти собі спатимеш, а завтра встанеш здоровеньким, будемо тоді казки казати, і все гаразд буде. Спи, моє любе хлоп'ятку». Мама заслонила свічку великою книжкою, щоб світло не падало Павлусеві в очі, поцілувала Павлуся, мовивши на добраніч, а сама сіла на крісло біля його ліжка з шиттям в руках і ждала, поки він засне. Але Павлусь не спав, він дивився, як мама шиє. Голка все близь-близь, тепер вже не так хутко. Далі Павлусь почав знову дивитись на ту ясну смужечку, що падала з вікна. Він все думав про мамині казки. Яка то шкода, що мама не хотіла казати мені казки. Тепер так нудно. Коли там я ще засну? А яка та лелія? Чи така маленька, як усі ельфи? Мама каже, що ельфи такі, як метелички маленькі. Яка та лелія? Павлусь дивився на смужку і все думав, довго так. І от, здалося йому, що смужка та затремтіла. Почала тремтіти, мов би хто заслонив її тінню. Павлусь підвівся трохи, глянув, коли бачить, аж проти нього стоїть якась постать, немов людська. Він спершу злякався, потім же бачить, що то щось зовсім не страшне, таке маленьке, немов якась дівчинка малесенька. От і він нічого, перестав боятися. Дивився на ту дівчинку, а вона така гарненька, очиця ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті, на голівці малесенька золота корона, та ще й крильця має хороші та барвисті, як у метелика, так і міняється різними фарбами, немов тая веселка. В рученятах у дівчинки довге стебло, квітка білої лелії.
І пахне вона на всю хату. Павлусь глянув на дівчинку і зараз якось пізнав, що це Лелія, а він же так хотів її побачити. Ти Лелія? – спитав він у дівчинки. Так, я Лелія. Я чула, як ти про мене розпитував. От я й прийшла до тебе. Ти радий? Радий, дуже радий, покликав Павлусь і простяг до неї обидві руки. Лелія усміхнулась, та так любо, аж в хаті ясніше стало, і місячна смужка порожевіла. Може, ти хочеш зо мною кудись полетіти? – спитала у Павлуся Лелія. А як же я полечу? Хіба в мене є такі крила, як у тебе, – сказав Павлусь. Я не вмію літати. Ну, то я візьму тебе на руки. Ти? Ти ж така маленька, а я більший від тебе, я тяжкий. То нічого, сказала Лелія і знову усміхнулася. Потім торкнула Павлуся квіткою своєю, і раптом Павлусь почув, як він сам зробився квіткою, тільки не лелією, а рожевим маком. От Лелія взяла його в ручку, притулила до себе і швиденько вилетіла з хати в садок. Ну, Павлусю, куди ж ми полетимо? – спитала Лелія. Куди хочеш, відповів Павлусь, бо він хоч і зробився квіткою, однак міг словами говорити. Понесу ж тебе у той панський садок, що то на горі, там ростуть мої сестри, лелії, може, вони нам що цікавого розкажуть. І Лелія знялася угору, швидко-швидко полинула, далі спустилась у панський великий сад, а в саду стояв пишний палац, у деяких вікнах в палаці було світло, видно, пани ще не спали. Але в саду ж не було нікого. Лелія стала просто в квітнику, а там же то білих лелій тих сила. Тихо-тихо, так стоять і не хитаються. Ото сплять, гукнула до них Лелія, і не чують, що ми коло них. А вставайте лишень ви, і торкнулась їх своєю квіткою. Раптом всі лелії захиталися і заговорили. З кожної квітки виглянуло бліденьке личко ельфика. Вибачай, сестриця, забриніли вони, якби ти знала, як ми пізно поснули. А чого ви пізно засипляєте? Хто ж вам спати не дає? Гнівно Лелія спитала. Ох, нам нема спокою ні вдень, ні вночі. Ох, бідні ми квіти. Що вам таке? Чого ви бідкаєтесь? Та де ж там нам не бідкатись? Удень на нас полюють, руками займають, листя обривають, а часом і віку збавляють, гострим ножем стинають, несуть нас у велику хату, у панську палату, поставлять у воду, гублять нашу вроду. Ох, сестрице, скільки нас погинуло, любий світ покинуло.
Ото було недавно свято, скільки ж нас було потято.
Бідні мої сестриці, мовила журливо Лелія, і в очах слізоньки заблисли. Що ж, мої любі, зате маєте вигоду, глядять вас, жалують, втішаються вами, поки ви в садочку. Життя ваше красне. Ой, не красне воно, не красне, життя наше нещасне. Скільки в садочку стояли, щастя доля не знали. Темненької ночі ми до сну охочі, головоньки схилимо біленькі, де візьметься панство вельможе, заможне, паничі й панянки молоденькі, веселі співи гучні, музиченьки бучні, не дають нам спати до опівночі. Нащо нам вигода та така догода? Ми зовсім до неї не охочі. Замовкли бідні лелії і низько посхиляли свої білі головоньки. Коли се відчинилися в палаці великі скляні двері, і вийшла молода панна, убрана у хорошу білу сукню. Вона сіла на ганку і якось неохоче дивилась на той садок, залитий місячним сяйвом.
Ах, як голова болить, мовила вона сама до себе. Навіть по ночах спати не можу. А се все знудів, я знаю. Де ж таки, гину тут на безлюдді в селі. Сиди цілий день, як заклята, нема з ким і слова мовити. Правда, увечері гості приїздять. Але то такі гості, вони вже мені обридли. Та мені тут все обридло, і садок сей, і дім, і квіти. Все у нас таке нецікаве, от хоч би, от хоч би ці квітки. Хто ж видав насадити таку силу селенну лелій, та ще білих? Якби хоч лелії, які цікавіші, рожеві чи пасаті, а то... Вже білі лелії можна знайти в кожному міщанському та навіть хлопському садку. А пахнуть як, аж в голові морочиться, жодної делікатності нема в тих квітах. Піду звідси, а то ще гірше голова розболиться. І панна пішла знову в палац, причинивши з досадою двері. Лелії так стало шкода своїх погордованих сестриць. Шкода мені вас, дуже шкода, мовила вона до них. Та що робити, коли я не маю сили перенести вас звідусіль куди інде? Нічого я вам не пораджу, мої безталанні. Лелія пройшла стиха біля всіх лелій, журливо дивлячись на них, коло крайнього кущика вона спинилась. А де ж моя сестра наймолодша? Спитала, показуючи на порожнє місце з краю. На відповідь лелії знову забриніли. Немає сестриці, немає, в іншому садочку процвітає. Віддала сестрицю вашу панна, а випросила дівчинка Мар'яна. За щиру свою роботу влітку випросила щонайменшу квітку. Немає сестриці, немає, в іншому садочку процвітає. Треба буде її відвідати, як там вона в іншому садочку мається, мовила Лелія і хотіла ще про щось розпитати, але Павлусь попросив летіти далі. Сказав, що йому тут не весело, лелії засмутили своїми розповідями. Ну, то полинемо в велике місто, там, може, щось веселіше побачимо. Лелія знялася вгору, і в одну мить Павлусь побачив велике місто, широкі вулиці, блискуче світло, розкішні крамниці, а на вулицях що того люду, люди мештушаться ті, сюди-туди, аж в очах миготить. Павлусь і Лелія тихо полинули понад юрбою. Придивлялись до крамниць, там бо у вікнах було виставлено багато всякого дива, там і ляльки, там і цяцьки, там і ласощі різні, і золоті оздоби, і сукні коштовні, і книжки з малюнками, та де? Всього ні списати, ані переказати, що там було. Лелія спинилась біля одної дуже великої крамниці. Там у освіченому вікні стояло багато квітів. Хороші то були квіти, яких тільки там не було, всякі були, які лиш є на світі. Були навіть такі, яких ніде не буває. Рожі, лелії, усяких барв, конвалії, фіалки та ще якісь дивні, сріблясті, золотисті квіти, хто їх знає, як звуться. І всі ці квіти у віночки звиті та в пучечки пов'язані, а деякі так галузками порозкладені, та все таки розкішні та красні, аж сяють. Павлусь аж руками сплеснув. Ох, які ж красні квіти, я таких ще й не бачив. От я тобі покажу, коли хочеш, де їх роблять. І Лелія знялась вгору з Павлусем, аж на четвертий поверх тої ж таки самої кам'яниці.
Павлусь глянув, бачить, якась кімната з голими стінами, брудними, серед хати довгий стіл, нічим не накритий, а на столі купа різних шматок, дротів, бавовни, ниток, стоять слойки з клеєм, а в них повстромлені квачики, в мисочках розпроваджені фарби різні, позолота, і всього того так багато, всюди такий нелад. За столом на лавках сидять дівчата, убрані по-міському, але надто вбого, запнуті брудними фартушками. Кожна дівчина має ножички і багато маленьких щипців, колодочок, лещаток. Перед кожною дівчинкою лежить купа отого шмаття та дріб'язку. Одні дівчата витискають гострою машиною листя та пелюсточки, другі вправляють дроти в те листя, треті фарбують, четверті крохмалять, завивають та розправляють, п'яті роблять серединки з бавовни та ниток, а останні вже клеять пелюсточки докупи і роблять з них квітку. Останні підмальовують, поправляють, закручують, і квітка готова. Дівчата роблять мовчки, хутко, не одриваючись від роботи. Вони не вважають, що кругом такий бруд і нелад. Руки в них забруднені фарбою та клеєм, їм нема часу на то уважати, вони звикли до сеї роботи. Вони не вважають, що важко потомились, поблідлі від сидіння в душній хаті за марудною роботою, що в хаті тхне фарбою та клеєм, аж дихати важко. Їм нема часу на це уважати, аби робота йшла хутко, аби їм більше зробити, бо яка робота, така й плата. Та якби ж так, а то плата ще й менша від роботи. А он біля дівчат походжає найстарша робітниця. Вона наставлена, щоб глядіти, аби хто чого не зіпсував чи не вкрав, аби робота йшла сквапно та справно, треба статкувати. В кінці стола дві дівчини, схилившись над роботою, стиха розмовляють, бо найстарша далеко, не почує. «Ой, серце, Катрусю, – говорить одна, вправляючи дріт в зелений листок, – ой, як мені хочеться їсти, аж просто руки трясуться. Тож від самісінького ранку нічого не їла. Прийшла я сьогодні пізно на роботу і сама не знаю, як це я так спізнилась. Та от мене не пустили обідати, та ще й кажуть, що не заплатять за сей день нічого. Нащо, мовляв, спізнюєшся? Ой, біда та й годі. Правда, що біда, відповіла друга дівчина. А от я то вже ніколи не спізнюсь на роботу, хіба що вже... Ой, мені лишенько, скрипнула раптом і глянулась на той куток хати, де була найстарша. Що тобі, Катрусю? Запитала товаришка. Цить, цить, а то ще почує. Ой, лихо, що я наробила? Та я ж миску з фарбою перекинула, стільки шмаття поплямила, що ж мені тепер буде? Пропала моя плата. Мовчи, серденько, нікому не кажи, може, воно так минеться. Але найстарша побачила, що там в кінці стола щось негаразд, і вже біжить до дівчат. О, що ж тут уже накоїли, га? Гукнула вона так грізно та голосно, що Павлусь аж затремтів. Ой, Леліє, скрикнув він, несе мене звідси, от не хочу тут бути, тут погано, бридко, страшно. Лелія миттю спустилась на землю. Може, хочеш знову на квіти подивитись, на ті, що у вікні виставлені? Спитала вона. Ні, ні, не хочу. Я зовсім тут не хочу бути в цьому місці. Не треба мені цих бридких квіток, я хочу додому, до мами. Ну добре, додому то й додому. А от тільки я ще хотіла би полинути до своєї молодшої сестриці, що росте у селянки в садочку. Як то вона там мається? Мені, Леліє, вже не хотілося б нікуди летіти, але як ти вже так хочеш, тільки не будьмо там довго. Ні, ми туди ненадовго.
Лелія полинула швидко-швидко. Павлусь бачив, як миготіло світло по вулицях міських у нього під ногами, як поспішала та метушилась юрба людей. Хвилиночка, мить, і вже зникло світло. Здається, хутко летіли, однак Павлусь побачив, що вже день займається, і світло рожеве ранньої зорі бореться з блакитним світлом місяця. Лелія тихо спускається додолу біля якоїсь маленької низенької похилої хатинки, а це ж хатинка знайомої дівчинки Мар'яни. Павлусь зараз впізнав, це ж його рідне село, а дівчинка їх сусідка. Павлусь не раз у неї бував, он і грядочка з квітами, така малесенька, а чого там тільки немає, і чорнобливці, і тоя, і любисток, і рута, і канупер, і м'ята кучерява, ще й повно рожі, кущик невеличкий, та все те барвінком хрещатим оплетено. Посередині росте біла лелія. Видко, що господиня за лелію дбає, обполола чистенько, ще й прутиками обтикала для захисту, а лелія ж то розцвілася напрочуд. Онде ж і господиня сама, вона походжає поміж квітками. Мар'яна дівчинка, а за нею ходить її братик, білоголовий хлопчина, і носить збан з водою. Мар'яна показує йому, де поливати, а він поливає. Могла би вона й сама те зробити, та знає, яка та утіха для малого брата, коли вона дозволить йому помагати. «Слухай, Івасю», – озвалась Мар'яна до брата, – «ти ж добре полий оцю білу квітку, вона зветься Лелія. Знаєш її? Її треба добре поливати, бо вона недавно пересаджена, то треба, щоби прийнялась. Та тільки ти помалу, щоби не зломив часом, або дай краще я сама поллю». Івась не хотів було дати з банка, але Мар'яна таки полила сама свою дорогу квітку. «А правда, Івасику, чи моя лелія хороше пахне? Правда хороше?» «А вже ж ні», – мовив хлопчик, нахиляючись обережно над квіткою, – «вона краще пахне за всі квітки». «Отож то», – втішно сказала Мар'яна, – «отже слухай, Івасику, я зараз піду на роботу, як поснідаємо, а ти тут наглядай, щоби кури в квітках не греблися, та щоби хлопці часом не зламали моєї лелії. Будеш глядіти?» «Буду». «Ну, то добре ж, як будеш глядіти, то я тобі яке пуделечко або цукру від панів принесу, а як не глядітимеш, то буду гніватись на тебе, бо ти знаєш, яка то квітка. Як цю зломлять, то де я другу дістану?» «Добре, добре, буду глядіти». Мар'яна з братиком, розмовляючи, пішли в хату снідати. Тоді Лелія з Павлусем приступили до білої лелії. «Здорова, люба сестрице Лелія», – забриніла вона, вгледівши її. «Де ти літала, де ти бувала, чи моїх сестричок не видала?» «Видала, видала, і про тебе розпитала. А як же вони маються, мої сестриці, мої любі жалібниці? Чи згадують про сестру молоденьку, про Лелію біленьку? Згадують, згадують, щодня плачуть по тобі. Нехай же не плачуть, нехай не riдають, тільки нехай добрим словом спогадають. Я ж тут маю таку вигоду, яку ще не мала зроду, що мені в дівчинки краще, ніж у княгині, мені в цій квітниці краще, ніж у цариці, красую, пишаюсь, лишенька не знаю. Моя люба Мар'яночка краще мені, як сестричка, як на неї подивлюся, мов до сонечка всміхнуся. А дівчиночка Мар'яна щовечора і щорана мене підливає, поле, поле доглядає, ще сонце не сходить, а вже моя господиня з хати виходить, вийде моє серце, ухопить відерце, біжить до криниці, набере водиці, щоби було чим поливать квіточки в квітниці. Як нас поливає, то кожного ранку співає веснянку, а в тому саду чисто метяно, ще й хрещатим барвіночком дрібно плетяно.
Бринить голосочок, як срібний дзвіночок, по садочку лунає, та вже й соловейко, що співа раненько, так співати не здолає. Пісня до роботи дає охоти, а Мар'яні вдень не до гуляння, на роботі з ранку до смеркання. На чужому полі ніжки натомила, на чужій роботі ручки натрудила, на чужих городах цілий день полола, бур'яном колючим руки поколола. Ой то ж натомилась, як прийшла додому, то аж похилилась, стала приступати їй до серця досада. Глянула на мене, ти ж моя відрада, ой ти ж моя мила, лелієчко біла, як же цвітеш пишно, як я подивлюся, так мені з тебе втішно. Я ж то тебе, квіточко мила, за свою працю заслужила, на свою долю посадила. Рости ж, лелія, розкішна, красна, щоб була моя доленька щасна. Лелія слухала та всміхалась радісно. Так то вже вона раділа, що її сестриця така щаслива і така мила своїй господині. Приступила вона до сестри, торкнулась її своєю квіткою, що мала в руках, і промовила: «Рости ж, лелія, розкішна, красна, щоби була доля щасна». Раптом та молоденька лелія виросла висока-висока, квітки на ній дивно розцвіталися і спалахнули світом сріблясто-рожевим. На листі засвітилась діамантова роса і різними барвами замиготіла, заграла й зникла. Павлю... Павлусь глянув, аж він у своїй кімнаті, лежить в ліжку. «Леліє!» – скрикнув він. «Я ще не хочу додому, я хочу знову в той садок, неси мене». Лелія стояла перед ним рожева, мов хмарка на сході сонця. «Ні, любий», – мовила, – «нехай іншим разом, на сей раз досить, мені ніколи, маю ще багато роботи, он же день, прощай, будь здоров». Лелія торкнулась квіткою, потім нахилилась, поцілувала, кивнула голівкою і зникла. Павлусь простяг до неї руку, хотів голосно гукнути і прокинувся. Дивиться, аж сонячний теплий промінь падає йому просто в очі, а над ним стоїть мама і цілує його в чоло, промовляючи: «А ти вже встав, прокинувся, моя люба дитинко, ну як же ти маєшся?» «Добре», – відповів Павлусь, обіймаючи її, – «зовсім добре. А знаєш, мамочко, який мені гарний сон приснився? Мені снилась лелія».